Всім привіт! Вот моя Катя чим занимается з самого ранку. Кать. Катя. Катюша, одуванчик мамин. Ну кажи всім привіт.
Є.
<laughs> Ми пилісосимо, як ви бачите, ми убираємо. Віка пішла в садочок, ми все убираємо. Дом трошки. Вот так. У нас сьогодні прекрасний день, перший день літа, так що всіх з літом, з прекрасним днем, у нас сонечко гарно, літо прийшло, на кінець всі чекали тепла. І сьогодні ще у нас день захисту дітей. Так що всіх дітей вітаю, батьків вітаю, щоб наші діти завжди були, мали гарне дитинство, мали щасливе дитинство, чисте небо, спокійне небо, так як робиться в нашій країні, непонятно, щоб, щоб все було хорошо, все було спокійно. І діти жили, росли в заботі, любві, в, в взаєморозумінні, і головне, щоб в них було щасливе дитинство, хороше дитинство. Так що всіх з такими гарними двома сьогодні святами. І всім добрий ранок. Ми займаємося домашніми ділами трошки. Катюша собі там займається своїм. Умниця така. <laughs> А Віка побігла в садочок. Віка рано встає, вона взагалі встає без десяти сьома. Десь такого, що будильник не дзвонить, встає сама і дивиться мультики, що ми всі спимо. І потім одягається, біжить в садочок з удовольствием, біжу в садочок і все до діток, дуже це радує, бо тому що будити дитину зранку не завжди хочеться, мама думає, що дитина не встає, Катя от не встає, Катю ми навіть не трогаємо, Катя трошки пізніше встає, а як Віка встає і біжить в садочок сама до діток, то це дуже хорошо, щоб не ходити. Я готую супчик з курятини, з рисом, по-бистрому, щось на перше. Морковку піджарюю, картошка вариться. Що моя Катюня робить? А що Катя робить? Що робить Катя? Катя їсть соломку хоче на вулицю, да? Катрусь. Так ми убрали, у нас чистота. Хто убрав? Кого чисто?
М.
Я. <laughs> Куда? Ні, там болото, там все грязно. Зачем тобі на вулицю? Скільки нас обуві дитячої, бачите? І біля хати, і в город все нам надо. Нема болота? Нема? Погода щось непонятна.
Мама.
Міняється дуже сильно погода. Вот. То хмарно, то сонце, дощ був. Вчора був ужасний дощ, лівень, сьогодні хорошо, але город вже висох.
Що там є?
А Вадя.
Вода є?
Угу.
А дощик був вчора, який грибочок. <laughs> Хто такий грибочок, мами, класний? Грибочок чи ти ягідка, Кать?
Яйка.
Ти ягідка маленька. Ой! <laughs> Сама собі грається. Так собі потрошки, трошки маму, трошки сама, трошки Віку.
Мама.
Все є. Мама супчик варить.
А яка я?
Віка в садочку, а тато?
Угу. Тату. Баба Боті.
Молодець. А ну кажи, тато.
Тату.
Бачите, ми говоримо тато. На кінець, третій день ми говоримо тато. То ми казали каку. Два роки ми казали каку.
Тату.
Тато молодець, умніця. А мама з Катєю йде?
Мама.
Дома що робимо?
Діти.
Їсти варимо?
Угу.
А Катя?
А тата? Не варимо.
Грається?
Угу.
Де? Піс...
Ні.
З пластиліном? Ти вже грала з пластиліном? Коротше, я йду цибулі нарвати.
Не варимо.
От. Яка у мене вже смородина. Червоніє, бачите, клас. Але вона така ще не дуже, ще не дозволяє малим рвати, бо вона ще не достигша. А вони вже би тут їли. Сиділи би потрошки. Це моя така морковка. Вчора сиділа цілий день на городі, я сапала взагалі-то. Цибуля. Така крупна вже тут. А тут така мелка, таку я рву на супчик. Ну і тут теж вчора заморозило дуже багато, звісно. А давай покажемо, яка у нас клубничка є. Де у нас клубничка, Кать? Де клубничка, Кать? А ну, Катя покаже, Женя покосив, це я маю спалити траву. Помаленько. Побігла кнопка. Де клубничка? Там і клубничка. Так, у нас вже перша є клубничка. Де у нас є клубничка? Клубничка по чуть-чуть вже появляється. Вот. Така. Каже моя сестра, чого вона у тебе така велика?
Яба.
О, сфокусувалася.
Яба.
Така велика.
Яба.
О.
Яба.
Урвала сама. Сама урвала клубнику. Вкусна клубника.
Да.
Пішла мити. Потрошки ще рву, вона лише починає доходити. От. То вже є, по чуть-чуть є вже клубника.
Кам.
То є клубника.
Кам.
Щось не хочу фокусуватися. О, є клубника.
Кам.
По чуть-чуть. Віка ще не бачила, Віка як побачить. Вона любитель клубніки, дуже багато їсть клубніки. Вона в садочку. Така велика.
А включати саменька? Як включається? О, мий. Помила? Молодець. У нас на вулиці кран. Так що домашня клубничка сама вкусна. Йдемо доварити супчик, на вулиці така жара, припікає, хмари чорні, щось непонятно, чи дощ буде, чи що буде, щось взагалі непонятно, що робиться з цією погодою. Але дощика теж треба. У нас вже обід, ми сіли з Катюшею їсти. Смачно?
Куда?
Яку сілочку, такий у нас супчик получився. Я покажу себе. Дуже смачно, легко. Ну, сметанки нема, сметанку на вечір куплю. От. Курочка, все так. Молода картошечка, рис. Ну, дуже смачно, легенький він. Так що всім смачного. Да, Кать, кажи смачного.
Куда?
<laughs> Що Катя робить? Тягне свого коня на диван. Спати на обід вона не хоче. Ну лиш не впадь, пожалуйста, ти що?
Дава.
Гном? Ти гном?
Не.
А хто ти?
Не. Катя.
Ти Катя?
Иго.
І го-го, акуратно, і го-го. Дурачимся. <laughs> Попригунчик. Ти попригунчик? Те, що я вже трошки намалювалася, оділася майже, Катю ще не одівала, зараз буду одівати, і йти в город, трошки пройдемося, подивимося, що в городі робиться, а потім за Вікусю. Може, щось сьогодні інтересне в городі, не знаю, що на... В, в, в честь дітей подивимося, не знаю точно, але без Віки нікого не хотіла йти, чесно кажучи, в центр города, тому що друга дитина потім буде плакати, буде бачити по відео. Я не ходжу, тим більше Женя на роботі, і це неправильно. Вона бачить, вона потім буде плакати, чого її не взяли. За Вікуся, Вікуся заплітається і йде їсти. А ми почекаємо, да? Так, Кать? Да. Так, ми вже з садочка, нас покормили і Катю, і Віку. Дві кукли мої. Дві кукли. Хто везе цей візочок? Катя, почекай, не біжи, йдемо ми кудись. Кудись йдемо, ще самі не знаємо куди.
Бо поміщаєшся, дивися. Куди ми йдемо?
П'яте.
Що купляти? Йдемо трошки прогуляємося.
А давай. Буду грати.
Да. Пішли.
Буду грати в ігру.
Яку ігру? Я би тебе не видно, не тікай наперед. Тікає Віка наперед. Їдемо на ліфті?
Да, високо.
<laughs> Радості стільки. Їдемо, коротше, мабуть, в цей розвлекательний центр трошки. Віка там, а ми тут. Пішли з ними все-таки в ігрову кімнату трошки, да. З'їжджай. Опа, принцеса мала.
Катя! Катя! Приміряємо очки в магазині. Підходять нам? Да. Ну ці як вам? Віки класно, да, Каті? Фіолетові. Тат, ти бачиш? Ми набрали продуктів, чекаємо нашого тата, що він під'їхав. І Віка там. Віка, йди сюди. Що там є? Що там є? Реклама. Тут реклама, доця. Да. Так що трошки прогуляли дітей, такий у нас сьогодні получився день у нас. Дитячий. І для нас.
Give it one more chance. Give it one more chance.
Все, ми їдемо додому. <laughs> Реакція, Катя, да?
Да.
Там ж тато дверцята з нього поламалась, ремонтує. Розказуйте, сьогодні добре погуляли? Класно?
Да.
Класно.
Да. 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 Да.
Хтось хоче до тата, пішов наперед. А я думаю, ти на коліна її візьмеш?
Ні, воно мені мішати буде.
Да. Ну хоч так, але ж більш трималася.
Там добре, Кать? Тримайся.
Поїхали.
Люди.
Один.
Там чим ми вечором займаємося? Ми граємося таку ігру
Да, да, да. Тебе ці, тут клади. Тебе була тут пешка, клади тут.
з пешками. Як це показати?
Катя, кидай кубик.
Отако. Така у нас ігра. Нас дядя заїжджав в гості, але не зайшов до хати. Наніс всякого вкусного.
Один. Катя.
Здорово. Кажем всім пока, Кать. Катя. Це дядя приніс вкусняшок багато. Папа? Да. Так що з усіма прощаюсь, там трохи замало місця було, телефон відключився і почистила, і дознімаю. Дядя нам приніс багато вкусняшок, банани, от ви як бачите, кукурудзяні палички, що там ще сочки, і у нас вечір мали лягати спати, але вже їмо трошки, зараз будуть лягати спати. Так що ми сьогодні дочок прогуляли, сьогодні все-таки день захисту дітей, і ми пішли трошки прогулятися. Нічого в городі такого не відбувалося. Ну, мені не попалось, по крайней мере. Так, між прочим, ніколи так не ходила, аж дуже так багато. Так що всім дякую, що дивитесь наші влоги, підписуйтесь на канал і ставте лайки. І всім до слідуючого влога. Якщо вам інтересно, то залишайтесь з нами. Всім пока!